Доброго дня! Мене звати Юлія Володимирівна Міщук. Я вихователь комунального закладу дошкільної освіти номер 349 Дніпровської міської ради. Цей заклад – це перше місце моєї роботи, куди я прийшла одразу після закінчення педагогічного коледжу. Маю закінчену вищу освіту. Моя професія – це не просто робота чи кар'єра, це справжнє покликання, яке я обрала серцем ще в ранньому дитинстві. Я працюю в освітній сфері вже 12 років. У своїй роботі я керуюсь принципами індивідуального підходу до кожної дитини. Вважаю, що кожен малюк має свої сильні сторони і важливо підтримувати їх на шляху до розвитку. У роботі з дітками використовую різноманітні методи навчання, ігрові технології, творчі підходи, активно відвідуючи різноманітні тренінги, лекції, онлайн-вебінари, беру участь у різноманітних проєктах, щоб допомогти кожному малюку розкрити свій потенціал. Моя мета – створити в групі таку атмосферу, де кожна дитина почуватиметься затишно, безпечно та розвиватиметься як особистість. Я прагну не лише передати дітям знання, але й виховувати в них важливі життєві навички. Аспектом моєї роботи є тісна співпраця з батьками, адже взаємодія з родиною допомагає створити гармонійний простір для розвитку дитини. Важливе місце займають не тільки знання, але й цінності. Для мене важливо бути не тільки наставником, але й другом, вчителем, який допомагає дітям ставати впевненими, добрими, чесними і порядними людьми.